Як на рівному місці заробити синяка? Зараз покажу. Коротше, дивіться. Рішив я мойкою помити велика. І знайшов одну цяцьку. Чекай, зараз покажу, де вона, бо я вже її відфутболив. Ой, зараз покажу. Ось що, дивіться, моєчка. І мо- мию я велики. І що я поняв? Якщо дивіться, якщо тако робити. Коротше, робити прикольно жужить. Ну що, дитина хотіла погратися, рішила в цьому велику так зробити. Коротше, тут була якась, тут ще одна є штука пластмасова. Я розкручу, як влупило мені в око, аж в баньках засвітилося. Зараз покажу, відходить тільки, щоб ще раз не дало. А воно таку швидкість набирає, що триндець. І ця пластмаска як відлетіла, як влупила мені в око, то це капець, зараз покажу. Там лучше видно, а? Під оком синяк. Називається "За дурної голови і синяк під оком".